Доброго дня. Я знову в прямому ефірі. Сьогодні їх буде кілька. Що мені написали? І хочу вам розказати, одна ситуація у мене виникла сьогодні дуже сильно рано. От як не треба робити, просто треба це чітко розуміти, що це ситуація про те, як не треба <laughs> робити ні в яких варіантах. У мене скоро стартує... Ага, все. У мене скоро стартує масштабний такий варіант, річний фінансова грамотність. Там буде дуже багато інформації, там будуть сесії, це наставництво, воно не буде повторюватись, воно коштує 1800 євро, туди долучитися зараз не можна, тому я не продаю, просто можете послухати. І я для того, щоб брати в це наставництво, проводила дистанційну співбесіду. Це були запитання, 4 запитання, які я надсилала учасницям всіх, хто хотіли прийти у варіант такої роботи. І по відповідях я обирала, кого я беру, кого я не беру. По відповідях я обирала не з формату, як я хочу, а з формату, як правильно, з варіанту тесту. Це не моя забаганка. Я теж проходила тест, ну я проходила там ще один, просто його немає можливості дати. А такий цей первинний, а потім великий тест, і потім лише мене взяли на курс фінансової грамотності з точки зору роботи мозку. І от я вирішила такий курс запустити, і є одна людина, яка дуже сильно обурювалась, бо я їй відмовила. А відмовляла я не пояснюючи, тому що якщо я зараз буду втручатися у цей варіант пояснення, людині треба щось з цим робити, тому що це нове усвідомлення, яке отримає людина, і вона може це або прийняти і піти в роботу з якимось спеціалістом, або навпаки відторгнути цей момент і ніколи не прийти до такої повноцінної роботи. І завжди мати це форматом якоїсь перешкоди до досягнень. Я не пояснювала, чому я відмовляю, не тому, що мені дуже сильно лінь це було, чи ще якийсь формат, а тому, що так не можна робити. Не можна. Далі, якщо пояснюєш, людину треба брати в терапію. А я не проводжу такі терапії, і, відповідно, я просто відмовляла. Ну, звичайно, були різні реакції. Дехто пішли в масштабування мислення всього за 1000 євро, в наставництво річне з чітким розумінням, що їм треба дорости до цього напрямку. Дехто просто нічого не відповідав. Ну, були от ці обурення масштабні. Причому там прям з такими варіантами неадекватності для мене, що я дуже сильно рада, що вони себе так проявили, бо у нас з Зоєю є чорний список, люди, яких ми не беремо нікуди абсолютно. Ні в які наставництва, ні в які індивідуальні. Ну, якщо вони там купили тренінг чи якийсь курс, ми вже ці моменти не відслідкуємо.
Але в роботу напряму зі мною вони точно ніколи не попадуть. І тут одна жінка написала про те, що поясніть, я нічого їй не відписала, вона теж мені нічого не писала, і вона вирішила записатись, я не знала, що це вона, бо написала з іншого аккаунту, з іншої сторінки на професійну консультацію. Вона записалась на професійну консультацію, сьогодні професійна консультація, я надсилаю посилання на Zoom, виходимо в Zoom, і вона мені зразу: мені не цікава ваша професійна консультація, поясніть мені, яке ви маєте право відмовляти мені в наставництві, я вже готова оплатити. І отака, знаєте, масштабна історія розмови, ні добрий день, ні до побачення. Я кажу, давайте я вам поверну гроші за професійну консультацію, ми на цьому розійдемося, я вам нічого пояснювати не буду. А вона мені каже, ви повинні мені пояснити. Бо я консультацію оплатила, ви повинні мені пояснити. Я кажу, ви консультацію оплатили, я можу вам задати питання по консультації, ми прийдемо до якогось рішення, але воно точно не стосується того, чому я вам відмовила, тому що це різні речі. І вона виходить з Zoom, просто виключає Zoom і пише мені таке величезне повідомлення на мільйон букв і слів, уже з своєї сторінки, не з тої, з якої вона записувалась на консультацію. І я вже зрозуміла, хто це, тому що побачила, що я відмовила. Пише, що так не можна поводитись з людьми. Людина хотіла змінити своє життя, а я обмежую в зміні свого життя. І дуже багато там негативних речей, але я не читала до кінця. Що я вам хочу сказати? Я відмовляла у фінансовій грамотності людям з чітким розумінням, що цим людям не допоможеш. От в прямому сенсі. Наставництво з фінансової грамотності – це не про початковий рівень, це не про варіант того, що я з чогось починаю. Це уже надрівень роботи. Це робота, де треба йти у варіант усвідомлення, що я сама собі заважаю досягати результату. Якщо людина не може адекватно сприйняти відмову, як вона може прийняти формат, що вона не досягає результату, бо сама так обрала? Не може вона це прийняти, і це треба розуміти. І я просто вже, ну, ясно, що як вона захоче, вона може ще одну сторінку створити, це ж такі моменти. Але вже у всіх, знаєте, в чорних списках, яких можна, ми її внесли, тому що це ж перекладання відповідальності. Якщо вас кудись не беруть, знайдіть те місце, де вас беруть. Ну, вам сказали, що тут ні, я не передумаю. Я не передумаю по одній простій причині, що вам це не допоможе. Не готові ви до такої роботи, не підходить вам цей формат. І я всім абсолютно пропонувала, йдіть масштабування мислення. Вчора розпочалось, 6 учасниць масштабування мислення, що 2 місяці є. Ну, люди ж не йдуть. Вони хочуть щось, що вони собі придумали. І В цих варіантах для мене це про повну неадекватність. І ще в мене є одна людина з фінансової грамотності, яка написала, я прийняла, ну тому що фінансову грамотність можна було оплатити до 5 числа. Всі, хто хочуть у неї йти, да, там тоді забронювали місце, коли прийшли співбесіду, і до 5 числа можна було оплатити. Сьогодні 6 число. Відповідно, всі, хто не оплатили фінансову грамотність, вони не входять вже у варіант цих навчань. Є лише там в мене дві домовленості по іншому варіанту. Для всіх інших, якби, однакові умови. І от людина мені сьогодні також пише: я вчора спеціально не оплатила, хотіла побачити вашу реакцію, чи ви мені напишете і нагадаєте, що я повинна оплатити фінансову грамотність. Я кажу, а чому я повинна вам нагадувати? Ну, просто поясніть мені, щоб я на майбутнє знала. І у людини відповідь, тому що я вам маю заплатити гроші. Люди добрі, я не женусь за грошима. Я сьогодні отримала у валюті дуже сильно великий гонорар за варіанти експериментів. У мене ще Інстаграм навіть не дотягує до половини доходів, які я заробляю у варіанті науковця і дослідника. Я не буду бігати за 1800 євро. Я і за 100 800 євро не буду бігати, розумієте? Не буду, тому що я заробляю абсолютно інші суми. Я не з тих ваших духовних наставників, які витрясають з вас душу за кожен долар і відправляють вас брати кредити, ще якісь моменти. Не мені потрібно, щоб ви до мене прийшли. Вам потрібно прийти сюди вчитись. Вам. Тому що, так як я мислю і те, що я видаю в цьому світі, не видає ніхто. Все. Це потрібно не мені. У мене завжди будуть люди, завжди будуть гроші, завжди будуть можливості. Не буде інстаграму, я прекрасно без цього всього проживу. У мене гроші з інстаграму, всі мої доходи йдуть на сумочки. На сумочки. Я ніяк за них не живу. Це не дохід, за який я отримую якісь масштабні формати. Це момент того, що це приємний бонус, розумієте? Приємний бонус, але не основні далеко гроші. І я їй пишу, я нікого просити не буду. Я навіть не знала, кажу, що ви є в списках, бо я не запам'ятовую людей. Я знаю, хто долучився уже в чат, хто оплатив. Хто не долучився, мені не цікаво цей момент. Хто долучився, отримує масштабний результат. Хто не долучився, ваші проблеми. Ваші проблеми, не мої, розумієте? Не мої. І це треба дуже чітко розуміти. І коли людина мені написала, я чекала від вас повідомлення, що ви мені нагадаєте, ви не нагадали, і я вчора не оплатила. Я кажу, ну вчора не оплатили, сьогодні вже не можете оплатити. Тобто людина втратила шанс. Я могла би сказати, добре, оплатіть сьогодні. Но з такою поведінкою я не хочу з такими людьми працювати.
Можна якось домовитись, ми всі люди, війти в якесь положення, нічого в цьому немає. Но якщо ви думаєте уже на моменті оплати, що я повинна вам нагадати, що сьогодні останній день до оплати, так я далі цілий рік що буду вам нагадувати? Що ви повинні зробити домашнє завдання, чи що ви повинні кудись подивитись, чи що вам треба, там, не знаю, переписати методику, я не буду це все робити. Ми дорослі люди. Якщо вам зручно жити там, де ви живете, живіть. Ну, від того, що ви живете погано, мені не холодно, не жарко, розумієте? Абсолютно ніяк. Я живу прекрасно. Якщо вас влаштовує ваше життя, ну, живіть його. Ну, я чим можу вам допомогти? І я не хочу допомагати втручатися, якщо вас все влаштовує, розказувати, що може бути краще, чи може бути по-іншому. Я не розказую, якщо ви замітите у всіх прямих ефірах, що давайте щось робіть, живіть багато і прекрасно, успішно подорожуйте, дозволяйте собі все, що ви хочете, майте гроші на карточку. Ні. Я розказую інформацію для роботи мозку. Інформацію. Використаєте ви її добре, не використаєте теж добре. Я це роблю для себе. Я це провожу для себе. Тому що мені це цікаво, мені сьогодні це подобається. Може бути таке, що мені завтра це буде не цікаво. Мені запропонують в Америці якийсь контракт на мільйон мільйонів, і я в цей Інстаграм не вийду більше. Може бути таке, розумієте? Тому що я буду не зацікавлена в цьому. Мені буде не цікаво, просто не цікаво, фінансово не цікаво, ще якийсь момент. На сьогодні мені цікаво не через фінанси. Мені хочеться давати знання людям. Якщо ви не хочете їх брати, ну я не можу нічим вам допомогти. Не можу, я не буду за вами бігати і розказувати, що візьміть пачку грошей, розумієте? Не буду. Якщо ви не підете, самі не візьмете свою пачку грошей, я за вами не буду носити її. І це треба дуже чітко розуміти. Ми не маленькі діти, ми не в дитячому садочку. І я коли написала, ну там теж вже, от вона ще далі пише, про те, що а я винна, бо я вчора не нагадала, а вона чекала. Вона пам'ятала, розумієте, людина пам'ятала, що вчора останній день оплат. Пам'ятала і чекала, щоб я особисто їй написала: оплатіть, будь ласка, мені, бо ви записались на групове наставництво. Я навіть не знаю людей, які записуються на групове наставництво, тому що це все робиться через Зою, через помічницю мою. Я навіть не знаю, я знайомлюсь з людьми уже в роботі. І для мене це дуже важливий момент, тому що я не складаю собі якихось вражень про людей. Я бачу в роботі, що людина зробила, що не зробила, куди ми рухаємось, куди ми не рухаємося. Все. Всі інші моменти – це неадекватно. Ну, неадекватно.
Просто у всіх варіантах. От вчора було групове наставництво масштабування мислення. Було двоє людей з групи. Двоє людей з групи. І я що, буду всіх просити? Не буду я всіх просити. Ну, тобто я не буду всіх просити, приходьте сюди, відповідайте на запитання, змінюйте своє життя. Ну, не хочете виходити – не ходіть. Не хочете щось робити – не робіть. Не хочете приходити на навчання, не хочете оплачувати, не хочете слухати. Все це можна. Все вам можна. От вам у вашому житті все можна, як і мені в моєму житті все абсолютно можна. І якщо ви вибираєте такий сценарій, будь ласка, обирайте такий сценарій. Ну, я не можу нікого врятувати. От не можу <laughs> ніяк. І не хочу, я вам скажу більше. Я і не хочу нікого рятувати. Для мене ці дві історії сьогодні, вони настільки дивні насправді, тому що це... Я не скажу, що я дивуюсь людям, але я все одно, у мене ще якісь виникає моменти, як же себе треба не любити. От як же себе треба не любити, щоб заробивши там свої гроші, чи пройшовши ту співбесіду, чи маючи доступ до чогось, втратити це все, бо у вас якась там корона засяяла, розумієте? Я не розумію, у мене не виходить з цього скласти якусь картинку логічну, адекватну, для того, щоб пояснити, що людина доросла і людина відповідальна за своє життя. Люди в дорослій без відповідальності, в дорослій без діяльності. Їх все влаштовує. Їм добре жити погано. І це треба дуже чітко розуміти. Я сьогодні зустрічалася з двома своїми прекрасними людьми в своєму житті. І ми давно з ними спілкуємося. З Настею взагалі, мабуть, там, я не знаю, з року 17-18 ми знайомі, з Ірою теж десь з 20-21, я вже не пам'ятаю, що коли в мене були студії Access Bars в Києві, і ми багато зустрічались, про багато чого спілкувались. Вони їздили до мене ще тоді на тренінги виїзні, які були задовго до подій, які в нас відбуваються в країні. І вони зараз живуть в Болгарії. Вони приїхали в Болгарію після того, як я переїхала, і вони також обрали цю країну, і ми живемо дуже недалеко. З Настею взагалі ми живемо в одному містечку, а Іра в сусідньому містечку. І ми періодично зустрічаємось. Не так часто, але буває. Ну, там раз в кілька місяців точно. Ми йдемо або на сніданок, або на вечерю. У нас тут є кафешка, де дуже мало людей завжди, і ми можемо собі поговорити, всі нас там знають, у нас наш тихенький варіант куточка, де нам ніхто не заважає. І от ми про це сьогодні, ну, просто ми говорили про різні моменти, <laughs> і Іра каже, вона також працює з різними практиками, Настя магістр психології, а Іра працює з різними енергетичними практиками, але ми з ними спілкуємось дуже багато просто в людських стосунках, тому що вони дуже масштабні, з ними можна поговорити про плани, про варіанти, про якісь моменти того, щоб Проаналізувати, да, якісь поведінкові реакції людей. Ну, і дуже багато форматів. І Іра сьогодні сидить, каже, я вже, каже, в себе в прямих ефірах і в курсах кажу, просто визнайте, що ви кайфуєте від того, що вам погано. Просто визнайте, що ви кайфуєте від того, що вам погано, і все. І сьогодні мені ще написала одна жінка, ну я вже не відписала, чесно, які гарантії я даю, коли, якщо вона оплатить кураторський абонемент на 3000 євро. Я в кожному ефірі про це кажу, що кураторський абонемент на 3000 євро, він вам дає можливість вибрати три будь-які кураторські продукти, не дивлячись на їх ціну, і отримати кураторський сертифікат, тобто нову професію. Ну от що не зрозуміло з цієї історії? Я їй пишу, що я гарантій ніяких не даю. І вона мені пише, ну так вмовте мене віддати вам моїх 3000 євро. Це вмовте мене взяти їх, розумієте тепер? Ми з Зоєю, от Зоя моя помічниця, не дасть збрехати, повертаємо гроші отак ось за одну секунду. Приходять люди в індивідуальну терапію, одна, дві, три сесії, ніхрена не роблять, до побачення. Гроші повернули, місце звільнилось. Я ні за ким не бігаю, я нікого не тримаю, я ні за ким не йду у варіанті того, що давайте, будь ласка, досягніть результату. На одне місце буде зразу троє. Ми навіть не встигаємо робити оголошення про те, що комусь віддали гроші, і нам треба, ну, і є вільне місце, як люди пишуть, у вас є вільне місце на наставництво, у вас є, кожного дня це пишуть. Ваше місце пустим ніколи не буде, розумієте? Не буде, воно вас не чекає, все абсолютно зайнято. Я в індивідуальну роботу не беру, тому що в мене зараз запис до жовтня, і це вже неадекватно записувати людей на листопад. Це вже на жовтень неадекватно було записувати людей, якщо чесно, і на вересень. Але це були люди, які, ну запишіть, ну щоб я точно там була, ну будь ласка, я вам оплачу і так далі. Ну, тобто це ті, які вже, ну, вони самі погодились на те, що це буде аж тоді. Дивіться, є одна єдина гарантія у нашому житті. Одна єдина. 100% ми всі колись помремо. От 100%. Отут я можу гарантувати. Кожен в різний час, від різних причин. Але гарантія у нас в цьому житті є лише в тому, що ми точно усі помремо. Ніхто живим з цього світу не вийде. Інших гарантій ніхто вам не може дати. Ви самі собі не можете дати. Я сама собі не можу дати. Тому що зараз змінились якісь обставини, якийсь варіант один пішов вправо-ліво, І все. І ви знову передумаєте свій план на життя. Знову передумаєте свій план на життя. Щось десь не так, якісь новини, якісь катаклізми, якісь ще події, все. Ви знову не можете, я не можу гарантувати, що я буду жити в Болгарії 10 років. Я би хотіла жити в Болгарії довго і щасливо, розумієте? Тому що для мене тут дуже сильно прекрасне місце, де я залишила свої речі, можу ганяти по всьому світу, робити все, що я хочу. І тут такий, знаєте, перевалочний пункт, де можна побути деякий час, насолодитись, мені тут дуже сильно подобається, тут збоку моречко і так далі. Ну я не можу собі гарантувати, що я навіть до літа тут буду. Не можу, тому що, не дай Бог, щось, якийсь там, не знаю, варіант урагану, смерчу, якихось подій політичних, ще щось. Я зібрала речі з чоловіком, з дітьми, і нас уже тут немає, розумієте? Я сама собі гарантувати не можу, що буде сьогодні до вечора. Які гарантії ви хочете отримати за рік наставництва без ваших дій? Ну от які гарантії ви хочете отримати? І це ж треба дуже чітко розуміти, що це про дорослу безвідповідальність. Ніякої дитячої позиції, дитячих ролей немає. Це ви вже знаєте себе, ну я тут в позиції дитини, да ні хрена, ти в позиції дорослої, якій нічого не треба, якій не цінне своє життя, яка не розуміє, що вона хоче, яка дожила до якихось своїх років і ходить, шукає, не знаю, цицьку, щоб її нагодували. Визнавати треба, що до сьогоднішнього дня ви доросли у варіанті стану нікчемності і злиднів, якщо вас щось не влаштовує в цьому житті. І лише з цих визнань ви можете прийти в результат. Якщо ви живете у варіанті, що ой, нехай хтось мене ще там, не знаю, покружить і, не знаю, запросить кудись, щоб я покращила своє життя, да ніхто не запросить. Розумієте? Навіть найрідніші і найближчі, в якийсь прекрасний день, коли їм це все осточортіє, переступлять через вас і підуть далі вперед, а ви далі залишитесь отак лежати, нити і чекати якихось гарантій. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб у вас в житті було все добре. Кожен думає про своє життя. Кожен думає про своє життя. І якщо ви не зацікавлені своїм життям, значить просто ніхто в цьому світі не зацікавлений вашим життям. Прийміть якось цю інформацію, попробуйте з нею пожити. Тому що це дуже важливо насправді. Дуже важливо. Коли люди кажуть, що о, це знову навчання, вічно вчитись, кому це треба і так далі. Ну, вас ж ніхто не заставляє. Вас ніхто не заставляє. Ви ж можете далі продовжувати жити так, як ви живете. Но зрозумійте одне, що змінити в цьому житті можна лише коли ви змінюєте бачення на якусь ситуацію. А змінити бачення на якусь ситуацію можна лише маючи нові знання. Якщо б ви на сьогодні з цими знаннями, вміннями і розуміннями, які є у вас на сьогодні у вашій голові, могли би щось змінити, ви би це вже змінили.
Кожна людина зараз живе найкращу версію свого життя. Найкращу. От у цю секунду ви живете найкращу версію свого життя. Всі інші сценарії – це значно гірше. Якщо б ви могли жити краще, ви б жили краще. Тоді питайте себе, а що мені треба змінити? А що не так зі мною? А чому я не дозволяю собі жити краще? А чому я кайфую від того, що я в цьому стані? Хоча розказую всім, що мені дуже сильно погано. Людина зцілити може себе лише сама. Людина покращити своє життя може лише сама. Людина визнати те, що її щось не влаштовує, вона йде в інший варіант бачення всіх ситуацій і інший варіант дій може лише сама. Ніхто не простимулює, не промотивує, не ще щось піти в краще життя. Це коли ви для себе визнаєте, що вам погано зараз, ви тоді можете щось змінити, і щоб вам було добре. А якщо ви визнаєте, що все не так погано, ну чекайте, коли настане гірше. Чекайте, воно настане, розумієте? От ми дивимося зараз, от ми живемо троє в Болгарії, от ми сьогодні говорили, елементарно, ну, у них <laughs> двох, от і в Насті, і в Іри, бачення світу дуже сильно схоже на моє. Тому ми, мабуть, і спілкуємось дуже довго часу, порівняно з усіма, які відвалились з нашого життя. І от ми говорили про дуже багато моментів сьогодні, дуже багато. І обговорювали якраз формат того, що людям, коли дуже сильно погано, вони хочуть, щоб їх просто погладили в голові і підтвердили, що їм дуже сильно погано. Вони хочуть мати досягнення хоча б у чомусь. Якщо вони не можуть мати досягнення в чомусь хорошому, вони починають досягати в чомусь поганому. От у мене все погано, мені так, і хтось стоїть і каже, да, в тебе все погано, ти бідна нещасна, я тебе поглажу по голові. Вони не чекають рішення питання. Люди, які ж ходять і розказують, що у них все погано, вони чекають, що ви підтвердите, що вони переможці в цьому, що все погано. От в світі, де все погано, от вони прямо на першому місці. От вони виграли цю страдальчеську роль найбільшу. Людина, яка хоче змін, вона не ниє. Вона пише, що мені треба зробити, куди мені треба рухатись. Я готова до всього. Я своєму куратору писала в лютому місяці минулого року: кажіть, що робити, я готова до всього. Тому що я розуміла, що хочу абсолютно по-іншому змінити своє життя. Абсолютно по-іншому. Тому подумайте. А я поки проведу фінансовий тренінг і після фінансового тренінгу в 13:30 вийду в ефір.